Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
До Львова в медичний центр «Незламні» завітав Дмитро Козацький на псевдо Орест. Саме його світлини облетіли весь світ та показали, як тримали оборону захисники Маріуполя на заводі «Азовсталь». Напередодні Дмитро приїхав до побратимів та влаштував героям професійну фотосесію. Роботу майстра бачила Оксана Ясницька.
Ці світлини оборони Азовсталі облетіли увесь світ та були опубліковані на перших шпальтах відомих видань. Їх в підвалах Азовсталі зробив Дмитро Козацький. Ось він сам у променях світла перед виходом з вщент зруйнованого заводу. Наприкінці травня оборонці отримали наказ та полишили підприємство. Разом з побратимами до російського полону тоді потрапив і Дмитро.
Я горжусь, що я зробив ці фотографії, але я хочу поставити акцент в першу чергу на тому, що ці фотографії стали там такі відомі не завдяки тому, що вони дуже там красиві якісь, а завдяки тому, що е, завдяки мужності оборонців Маріуполя.
Нині він знову поруч з побратимами, але не з автоматом, а з фотоапаратом у руках. Зараз у центрі «Незламні» одним із героїв його фотосесії став двадцятирічний Руслан. Хлопець покинув навчання в університеті, щоб захищати батьківщину. Спершу воював на Київщині, згодом на Донецькому напрямку. Там і отримав поранення.
Ми, виходить, їх зайняли і нас почали вже штурмувати. І я кажу, ми їх там добряче так навалили. І потім кажу другу, давай їх доженемо. Каже, давай. І коли ми вже хотіли їх догнати, добити, там якраз стояла протипіхотна міна. І, на жаль, так не повезло трошечки. І... Але так все добре.
Ідею з фотосесією Руслан підтримав. Каже, це гарна мотивація для тих бійців, які поки не можуть усвідомити своїх травм.
Вони дуже сильно зациклюються. І просто я хотів би своєю посмішкою показати, що це нормально. Зараз таке протезування, що проблем немає абсолютно.
Про те, що його земляк влаштовує фотосесію, дізнався і військовослужбовець Микола. Тому теж захотів познайомитись і зробити декілька життєствердних світлин. З перших днів війни чоловік був мобілізований, воював на сході України, а двадцятого лютого отримав поранення.
Отримав поранення в Луганській області під час виконання бойового завдання, під час обстрілу ворожої артилерії снаряд впав поруч зі мною недалеко, тобто я отримав поранення, інші хлопці, на щастя, ні. Я не бачив сам розрив, я бачив, тільки почув, що вибух був дуже поруч, відчув різь в нозі, запригнув в бліндаж, подивився, що всі хлопці теж запригнули, потім відчув, що боль не стихає, подивився, там було вже, ну, багато крові, і хлопці допомогли накласти турнікет, бо я впав так, що не міг дотягнутися. Ну і після цього, в принципі, Вже мене почали евакуювати звідти.
Показати наслідки війни, каліцтва військових через агресію Росії для Дмитра було справою честі. Тож відзняв кожного із захисників, які попри втрачені кінцівки продовжують жити і мріють повернутися на фронт. Дмитро впевнений, фотографія – це нині також зброя.
Це те, що може змотивувати е, там, умовно, українських військовослужбовців. І це те, що може і українських там звичайних людей, цивільних, які е, там всім допомагають військовослужбовцям в боротьбі. І так само фотографія може й деморалізувати противника. Впевнений в тому, що фотографія може внести там свій внесок, скажімо так, і просто повпливати на хід, хід війни.
Зроблені світлини уже незабаром прикрасять стіни нового корпусу центру «Незламні». Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.